Hello? Hello? Oh, yeah. There's a dude here. Hey, suit dude, I guess you're the new owner. Yeah. Which one of the boats is the fastest? It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a three hundred horsepower engine.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
She can do like zero to sixty in four seconds flat, dude.
And she can hold like twenty bales of best Jamaican smoke right in the hull.
Yeah, yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, yo, uh, suit dude, you got a light? Dude, dude.
Вітаю! Антон Даньків проходить п'ятдесят сьому частину в G T A Vice City. Так. Хм. Щоб це місце давало дохід, ця майстерня, потрібно зібрати пакети з коксом. Як завжди, не весь бізнес в G T A Vice City непростий. За час треба зібрати весь кокс. Зараза. В одному з цих домиків є пістолет, знаю. Так, збираємо кокс. Ш-, да, ще більше кокса. Так, треба прискорити темп. Сподіваюся, я ще встигну зібрати весь цей довбаний кокс. Як я ненавиджу такі місії на човнах. Ех, блін.
Блін, походу тепер треба вернутися до того лодочного сарая. Я вже не, звісно, продув. Ну, скажу тільки, що після проходження цієї місії він даватиме дохід в дві тисячі доларів в день. Непогано. Ну, дякую за увагу. Ця місія не так... Ну, скажімо так, я не думаю, що треба її перепроходити. Просто треба на швидкість зібрати весь кокс. Вроді треба було взяти іншу лодку, ця надто повільна. Ну, а вам я дякую за увагу. До зустрічі!
We tried hiring a nanny.